Щоденник ДДА, 2 жовтня. Ходячі хворі. Дорослих дітей описують як ходячих хворих, які намагаються справити враження, але насправді переживають емоційний і духовний крах та при цьому стверджують, що з ними все гаразд. Велика червона книга, сторінка 71. Ми зберігали в собі глибокі рани, отримані в дитинстві. На запитання, як справи, ми відповідали добре, оскільки відчували, що тому, хто запитав, насправді все рівно. Але наші вчинки і ставлення видавали правду. Ніхто з нас не опинився б у ДДА, якби не життєві труднощі. У дитинстві ми не набули достатніх навичок, щоб справлятися з ними, тому що наші взірці для наслідування або чимось маскували свій біль, часто алкоголем або наркотиками, або зганяли свій гнів на найбільш вразливих з тих, хто був поряд, на нас. Одужуючи, ми дізнаємося, що у нас є можливість змінити свої погляди і своє життя. Нам не потрібно жити зі своїми ранами вічно. Ми можемо свідомо змінити свої погляди і таким чином змінювати не тільки себе, а й процес взаємодії з іншими людьми зі свого боку. Чіпляючись за рани минулого як за знак доблесті, ми позбавляємо себе обіцянок, які дає сьогоднішній день. І ось ми вирішили використовувати інструменти ДДА, які з провалля ролі жертви перенесуть нас на тепле сонце. Ми скинули вбрання жертви заради нового весняного гардеробу. Сьогодні я буду працювати над програмою так, немов від цього залежить моє життя. Тому що так воно і є.